Володимир Михалевич, голова громадської організації «Міжнародні автомобільні перевізники України». Пане Михайло, пане Володимире, ще раз вітаємо вас, раді поверненню такого швидкого до нашого ефіру.
Ви знаєте, тут надзвичайно я сам зголосився, тому що буду, певно, таким першим провісником. Маю надію, що це все правда. Тут є вже на сторінках Фейсбуку людей, які блокують, зокрема Рафала Меклера, інформація про те, що в 14-й годині за українським часом сьогодні буде розблоковано Дорохуськ і від завтра інші пункти пропуску. І також телефонували, перевіряли цю інформацію, оскільки в нас є зв'язок телефонний з протестувальниками, і вони підтвердили це, що будуть знімати блокаду, оскільки отримали від свого уряду запевнення в компенсації за втрачені кошти, як вони вважають, в зв'язку з тим, що українські перевізники забирають їхній ринок. Дуже надіюся, чекаємо з нетерпінням тої години. Це буквально 40 хвилин. І я дуже надіюся, що це правда, оскільки і самі перевізники це підтвердили, ті, хто там стоять на кордонах, що в них вже були інструкції, що вони повинні розійтися.
Пане Володимире, разом з вами, скоріше за все, дочекаємося цього моменту. Це справді, якщо о 14-й, то це через 34 хвилини. Будемо сподіватися на польську пунктуальність. Дякуємо вам за цей ексклюзив. Сподіваємося, справді, що так і станеться. Це надзвичайно важливо, і машини поїдуть. Пане Володимире, але ж, ну, якщо навіть знімуть блокаду, це ж не означає, що вони всі отак поїдуть тисячами. Як це буде відбуватися? Просто ці протестувальники підуть і машини почнуть перевірятися вже таможенниками, митниками?
Ну, звичайно, машини поїдуть в звичайному режимі з повним митним оформленням. Ну, і згідно, маю надію, між країнами підписаний меморандум про певну кількість автомобілів, які проходять через певні кордони, пункти пропуску. Наприклад, Ягодин, там порядка 600 автомобілів за добу, згідно меморандуму, може проїжджати в обидві сторони. Краківець 400, Рава Руська і Шегині по 200. Тому загалом це, якщо порахувати, то 1400 автомобілів повинні би проходити за добу. Це в теорії, як правило, такого не відбувається, але я думаю, що з 1000 би проїхало, тому декілька
Ну ось в Ягодині зараз, ну це така більш-менш свіжа інформація, 900 автомобілів. Ну а це наскільки?
це стоять в черзі. Ну, це, я думаю, що 3 доби вони виїдуть.
Стоять в черзі. Якщо все благополучно, то от тоді так. А на Шегинях 1200, тут довше, так?
Тут буде довше, але я думаю, що хвіст черги з Шегинь переїде на інші кордони, оскільки там буде рухатися швидше.
Пане Володимире, дякуємо вам за цей ексклюзив. Знову ж таки, чекаємо, що справді це справдиться і знайшли оце порозуміння, про щось домовилися. Ну, а наші стосунки максимально дружніми залишаться між Польщею і Україною.
Ну, з інформації такої, що тільки... Дякую.
З інформації, пане Володимире.
Ще одне речення. Ну, з інформації, яку отримали самі протестувальники, то дозволами питання не будемо рухати точно до літа 24-го року, тобто до кінця дії угоди між Євросоюзом і Україною про бездозвільний режим.